Круг неба навкруг, перший малюнок хлоп'яти, в зошиті він намалював і унизу написав: хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай у щасті зростає гомінка дітвора. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Рідна земля, жовті поля, небо блакитне і чисте, мріє про це кожне маля, і на весь світ промовля. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай у щасті зростає гомінка дітвора. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Пройдуть часи, змінимось ми, справжніми станем зірками, та залюбки спільні думки ми пронесем крізь роки. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай у щасті зростає гомінка дітвора. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Спокій і мир маємо ми, гарне казкове дитинство. Тож хай живуть довгі роки діти всієї землі. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай у щасті зростає гомінка дітвора. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.
Знає, лине час за кроком крок, його не зупинить. Та я знаю, що байдужих не буває в день, коли шкільний дзвінок востаннє задзвенить, спогади й надії і юнацькі мрії, сто доріг у житті цей дзвінок тобі відкриє. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, як ранковий сніг, завжди будуть поруч у житті. Доля понесе за небо край, пам'ятай поріг своєї школи, в серці наче оберіг нашого дитинства роки золоті. Передай.
О, рідна школо!
Зіб...
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас
Слово надається директору Нововолинської гімназії Шиян Людмилі Володимирівні.
Вельмишановна, рідна громадо, країна знань перегорнула сьогодні ще одну сторінку нашого освітянського літопису. Дозвольте мені щиро і сердечно привітати вас із сьогоднішнім святом. Нехай останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою у завтрашній день, надією життєвих гараздів та успіхів. Упродовж цього навчального року учні нашого
Основній масі гімназистів, які, для яких цей останній дзвоник є проміжним, бо буде ще перший дзвоник у вересні, потім будуть ще останні дзвоники, щоб вони добре відпочили літом, щоб побували в цікавих місцях, щоб зустріли друзів справжніх, от, щоб набралися свіжих вражень і потім з новими силами оздоров-, оздоровились і прийшли в свою рідну школу. А особливо в мене звернення до випускників. В нелегкий такий тривожний час для нашої держави ви вступаєте в
Всіх вас із святом останнього дзвінка. Це разом із тим, що це свято, це також і є чуть-чуть смутку, тому що одинадцятикласники сьогодні для них прозвучить останній дзвінок. Кожна дорога життєва кожної людини починається із цього шкільного порогу. І основною сторінкою в цій дорозі є, була і залишається школа. Це дорога кожного із нас із цієї лінійки, з цього подвір'я, з навчальних класів. Сьогоднішня українська школа, вона існує на тісній співпраці педагогів, батьків і дітей. І якраз навчальний заклад, в якому ми зараз знаходимося, за педагогічній майстерності вчителів, за підтримки батьків і також наполегливій праці.
нагороджується Домбровський Володимир як учасник конкурсу «Випускник дві тисячі чотирнадцять Надія міста». Таким же дипломом нагороджується Вознюк Катерина. Нагороджується дипломом третього ступеня е, Управління освіти Волинської обласної державної адміністрації Рижко Катерина за зайняте третє місце у другому етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт та дипломом е, випускник дві тисячі чотирнадцять Надія міста.
Нагороджується Козар Катерина за зайняте третє місце у область третьому етапі з педагогіки і психології, а також дипломом випускник міста. О, Домбровський. Домбровський Володимир за третє, за друге місце з Олімпіади в хімії. Мельничук Олексій за третє місце у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з трудового навчання. Поліщук Юрій за активну життєву позицію та значні досягнення у житті та навчанні. І за зайняте третє місце в олімпіаді з інформатики. Нагороджується Попович Тетяна як переможець всеукраїнського конкурсу читців, присвячено двохсотріччю від дня народження Шевченка. Олександра Коваленко за друге місце в обласному етапі сьомого всеукраїнського конкурсу «Посміхнемось щиро вишні». Нагороджується Цюбка Мар'яна як
Мені випала честь від Володимир Волинців, від викладачів, від всіх випускників, від всіх учнів поздоровити вас з останнім дзвоником, побажати випускникам знайти своє місце в житті, остальним продовжувати всі попередні ваші здобуття, щоб ви були на місці і щоб ви не продовжували все те добре, що було начато у вашій школі. Всім дякую. Зараз хочу нагородити Петренко Вероніку, ученицю вашої гімназії, переможця конкурсу «Моє родинне дерево», супердерево, номінація «Творча робота. Доля моєї у долі України».
Керівників класів. Я вітаю вас з наступаючим літочком, бо саме цей дзвін відкриє браму літочку, такому дзвінкоголосому, пахучому, квітучому. А літо назавжди асоціюється з відпочинком, подорожами, новими зустрічами. Зігріти радістю людського спілкування. Нехай це літо подарує кожному з вас море радості, зорепад приємних несподіванок і сонячний настрій на кожний день. А тепер, мої дорогі випускники, я хочу звернутися для вас.
Для вас це літо особливе. Це час вашого доленосного вибору. Бажаю вам Божого благословення на обрання того єдино правильного життєвого шляху, а ще здоров'я, наснаги і сили, щоб подолати його і реалізувати.
Випускники. У кожного в очах відбивається сотня відтінків людських почуттів. Щемливо ніжний стан душі і у нас, батьків. Розуміємо, що подорослішали наші діти, і настав час випускати їх у самостійну дорогу. Дорогі діти, не загубіться у житейському морі. Пам'ятайте, що кожен з вас має в собі щось особливе. У кожного свій талант. Тільки потрібно дослухатися до нього. І у вас все вийде. Будьте наполегливі, впевнено ідіть до своєї мети.
Очі дивилися ніжно і мило, і серденько билось, мов зляканий птах, і ручки тягнулись до сонця сміливо. Ви любі у мене немов два крила, що птахи тримають в небесній блакиті.
Уроки пролетіли роки. Одинадцяте відцвіли сади. Будемо брати у життя уроки, бо життя учитель назавжди.
І всі знання отримали важливі, і всім вони згодяться у житті. Велике дякую за все, що нас навчили. Спасибі, дорогі учителі!
За труд важкий, недоспаний.
Дорогі учителі!
За вашу ласку, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну клопітку роботу.
Спасибі, дорогі учителі!
Ми любимо і поважаємо вас щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і миру.
Спасибі, дорогі учителі! В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і у руках квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцюєм зі сльозами на очах останній раз. У класі всі за партою сидим і перший раз. До ранку не повернемося ми. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами на очах останній раз. У класі всі за партою сидим і перший раз. І вальс.
Десь за горизонтом вже надія зріє. Там, за горизонтом, ваше майбуття, там нові дороги, там жагучі мрії, там на вас чекає нове життя.
Дякую тобі. Ти мій другий дім.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a
Someone holds me safe and warm, horses friends through silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses friends through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses friends through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses friends through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim within heaven, things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once upon a December.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас.